Доброго ранку, мирного і тихого дня! Від нашого Господа і Спасителя я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією» і разом з вами. Хочеться дякувати Богові, адже Він подарував нам цей день і сьогодні уже дарує обітниці, які є записані на сторінках Святого Письма, на які, покладаючись вірою, ми можемо здобувати наші духовні перемоги. Пам'ятайте, що Бог ніколи не залишає народ, щоб народ загинув. Бог хоче сказати, щоб народ зупинився і жив. І в свій час перед потопом Господь дає доручення тому, хто послухав його, а ним був Ной. У книзі Буття в 6 розділі, в 14 вірші він говорить до нього: «Зроби собі ковчега з дерева гофер». Минуло зовсім небагато часу після гріхопадіння Адама, як гріх розрісся і поширився подібно до прокази. Ріст і збільшення характерні для природи гріха. Він передавався з покоління в покоління, як заразна хвороба. Ненависть до Божого закону та як неминучий результат цього, ненависть до всього доброго стали носити загальний характер. Світ був ще зовсім юний. Проте з часу своєї появи гріх швидко набув настільки загрозливих масштабів, що наповнив увесь світ. Бог, який створив людство і щедро наділив його достатком свого провидіння, виявився знехтуваним і зневаженим з боку одержувачів його дарів. Але незважаючи на те, що грішники забули свого щедрого благодійника, Бог не знехтував ними, не відвернувся від них, залишивши гинути у своєму насильстві та беззаконні, а показав їм їхню безбожність і результат порушення його закону. Він посилав їм вістки застереження та попередження. Бог, якого зневажили і безчестили люди, милостивою любов'ю та благодіяннями, якого вони зловживали, як і раніше, жалів людство та зі своєї любові надав притулок усім, хто бажав його прийняти. Він наказав Ноєві будувати ковчег і одночасно проповідувати мешканцям землі про те, що Бог наведе потоп на землю для знищення нечестивих. Якщо вони тільки повірять у цю вістку та приготуються до цієї події через покаяння і перетворення, то знайдуть прощення і будуть спасені.
Бог не забрав у роду людського духа свого, не попередивши їх про неминучі результати порушення ними його закону. Дух Божий продовжував боротися з бунтівниками, поки майже не закінчився відміряний їм Богом термін, коли Ной і його сім'я увійшли в ковчег, і рука Божа зачинила двері ковчега. Милість відступила від Золотого престолу, аби більше не заступатися за людство. Незважаючи на всі спроби Бога привернути до себе грішників через переконання Його Святого Духа, вони у бунті своєму відсторонилися від Нього, наполегливо опираючись закликам безмежної любові. Ной благородно стояв серед мешканців світу, які нехтували Богом, потурали різним надмірностям і розгулу, що призвело до всіляких злочинів і насильства. Яке це було видовище для світу? Ной, який, на відміну від світу, перебував у спілкуванні з Богом і у всьому виявляв послух йому. Друзі дорогі, пам'ятайте, що тільки незмінний послух може дати результат. І ось про Ноя ви можете читати в книзі «Буття» в 6 розділі 9 вірш. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. Якою простою, подібно до віри дитини, була віра Ноя серед загального невір'я. Його віра досягла досконалості в його діях. Він був для світу прикладом безумовної віри в те, що сказав Бог. Підкоряючись Божим указівкам, він почав будувати ковчег, величезне судно на суші. З усіх боків до нього стікалися натовпи людей, щоб поглянути на це дивне видовище і послухати щирі запальні промови цієї незвичайної людини, яка, схоже, вірила у кожне своє сказане слово. Говорив Ной владно, бо це був Божий голос, який звертався до людей устами його слуги. Деякі були глибоко викриті та прислухалися до слів застереження, проте багато було таких, які потішалися і висміювали вістку попередження та застереження із закликом до покаяння, так що вони Перейнялися тим же духом, не приймаючи милостивого запрошення, і невдовзі опинилися серед найзухваліших насмішників. Адже немає більш нерозважливих і більш загрузлих у гріху людей, ніж ті, які колись мали світло, усвідомлювали свою гріховність, але стали проти Божого Духа. Серед загального презирства та глузувань, нечестя й непослуху, обсипаний з усіх боків насмішками, Ной вирізнявся своєю святою непорочністю та незмінним послухом. Він був у світі, але не від світу. Через свою непохитну вірність Божим словам Ной став предметом презирства та глузувань. Поки голос Божий через Ноя попереджував і застерігав, засуджуючи гріх і зло, сатана не дрімав, а збирався із силами. Ной був випробуваний і схвалений. Йому довелося зіткнутися з протидією великих світу цього, філософів і так званих учених мужів, які намагалися показати йому, що його вістка не може бути правдивою. Проте його голос не замовкав протягом 120 років. З усією серйозністю продовжували звучати слова застереження, підкріплені його енергійною роботою над ковчегом. Дух Божий боровся з людьми, спонукаючи їх прийняти й повірити в істину. Але вони слухали настанови сатани. Їхні нечестиві серця більше схилялися до вигадок батька неправди, аніж до благань нескінченої любові. Вони виявили байдужість і презирство до урочистих Божих застережень, поводячись точно так само, як і до того, коли було дане застереження. Христос говорить нам, що в дні перед Його з'явленням на хмарах небесних відбуватиметься те ж саме, що й за днів Ноя. За днів Ноя не всі люди були ідолопоклонниками у повному значенні цього слова. Були й такі, які говорили, що знають Бога. Саме вони мали величезний вплив, виявивши ініціативу в тому, щоб зробити його слово, проголошене Ноєм, безрезультатним. Вони не тільки самі відкидали вістку вірного проповідника праведності, а й подібно до свого пана, диявола, усіма силами прагнули відвернути інших від віри в Бога та послуху йому.
Людська природа за днів Ноя, не зворушена впливом Божого Духа, залишається такою ж і в наш час. У своїх висловлюваннях і проповідях Ісус визнає книгу «Буття» богонатхненною. Багато хто погоджується з божественним характером Нового Завіту, але при цьому не виявляє особливої поваги до старозавітніх писань. А проте ці дві великі книги не можна розділяти. Богонатхненні апостоли, які написали Новий Завіт, постійно звертають увагу дослідників Святого Письма на Старий Завіт. Христос спрямовує думки всіх поколінь людей, нинішніх і майбутніх, до Старого Завіту. Він згадує про Ноя як про людину, котра жила насправді, і говорить про потоп як про історичну подію. Він показує, що визначення дане тому поколінню характерне і для цього часу. Передбачаючи питання та сумніви людей щодо Старого Завіту, істина і життя проголосили його божественним. І ця частина, яку ми називаємо Старим Завітом, є богонатхненною книгою. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб сьогодні ми, прислухавшись до цих слів, справді стали послідовниками Божими, а не тільки називалися. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось у ці хвилини, щоб подякувати Тобі, бо Ти подарував нам цей ранок, Ти подарував нам цей день, Ти подарував нам життя, і незалежно яке воно, чи ми у здоров'ї, чи, можливо, у хворобі, Ти бажаєш дати нам спасіння, і це спасіння можливе тільки через жертву Ісуса Христа. Це спасіння можливе тільки через послух Твоєму Слову. Тому що до Тебе, Господи, є одна дорога, яку Ти відкрив, яку Ти пройшов, яку Ти залишив для своїх послідовників. Тому сьогодні, даючи приклад нам із допотопного світу, Боже дорогий, ми просимо Тебе, дай нам мудрості не просто називатися християнами, а бути Твоїми послідовниками, звернути увагу на Твоє Слово, на всі Твої попередження, які Ти даєш нам, і подивитися, що є недостойного у нашому характері, щоб ми могли це все поправити і готуватися до зустрічі з Тобою. Нехай, Господи, нікого із нас не відділить від Тебе той самообман, що тільки називаючись Твоїм іменем, згадуючи Його, ми будемо спасенні. Забери ці думки, дай нам мудрості кожному, досліджуючи Твоє Слово, переконатися, що ми йдемо дорогою спасіння. Нехай сьогодні Твоє благословення не покине наші сім'ї, родини, наш край і нашу країну.
А тобі, Богу нашому, за все, що ти зробив, за істину, яку ти відкрив, слава і подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Мені важко уявити, коли я читаю оце історичне описання потопу, як це було, що думки і нахили серця людей були злими повсякчасно. Ми, друзі дорогі, маємо зрозуміти, що Бог просто так не карає. Бог просто так не зупиняє. Бог зупиняє людей при тому, коли вони помиляються, і Він милостиво хоче сказати: не переймайтеся, але зупиніться, не йдіть далі, тому що це дорога до загибелі. І Він це все робить тільки ради того, щоб у той день, коли Господь кине з рук кадильницю, в яку приймає молитви покаяння, щоб у той день ми не опинилися в числі тих, які загинуть навіки тут, на цій землі, яка буде спалена Словом Господнім, тим самим Словом, яким вона була створена. Тому сьогодні, дорогі мої, коли ви чуєте голос Божий, зробіть своє серце сприйнятним, прийміть Ісуса, живіть з Ним, а Він, в свою чергу, благословить вас. До побачення.